Раночок добрий. Це вже наступний день, якщо ви дивилися моє попереднє відео з ополонки, це вже наступний день. Я просто прокидаюся і мені так сонечко прям мені в очі сразу, бам, і одразу думка ополонка. Не знаю, от такий, знаєте, своєрідний вид залежності. Хто купається, той мене зрозуміє. Це дає стан, це дає гарний стан, тому я вже прогріваю авто сьогодні сам. Зараз попробую бистренько просто окунутися, взяти, так скажем, по-бистрому максимум, да, того стану. І сьогодні ще плавання з сином і провести час з сім'єю. Тому покажу вам. Яка ж красота, да? Ха-ха. От люблю такі лісові місцевості. Вон спортсмени, люди гуляють. От люди, у яких є тварини, це мені здається також здорово. Ля, мужичок, бах, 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 побіг. Тут собачка. Там собачка он. І тут така красота, бах. Опа. Я навіть не виключаю автомобіль, бо не встигла прогрітися машина. Я тут <laughs> швиденько бам-бам. Ще не розмерзлися навіть повністю стікла. Ну, на швидку руку, але одразу відчувається. Сьогодні мінус 2, мінус 3. І то сонечко таке було обманчиве, можна сказати. Бо морозець так відчувається. Вчора була температура 0, то було так, ну, не холодно, не холодно, але вода була така прям аж викручувала, але клас, а сьогодні прям мінус. Сьогодні прям мінус, тому подивимося, от.
Уф, красота. З характером. <laughs> Блін, ну який кайф. А там от наверху там є доріжка. І там гуляють з собаками. Просто люди гуляють. Вон там он домики зробили. Ну, тобто класно, класно. Тут мужичок, який Вовк, здається, фамілія, який тримає це все, робить красу. Робить красу, і тут приємно знаходитися. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ну я швиденько, бо часу обмаль, тому хочу показати он, який іній. <laughs> Блін, ну круто. В цілому мені ідея подобається, але класно. Класно мені ідея. <laughs> Я просто перетворився на льод. Я просто маленький кусок льоду. <laughs> Блін, ну в мінусову температуру це взагалі інше. Тіло просто як кусочок льоду. Кайф, буду сохнути. Обалдеть, що я побачив. Це я і Соломон. <laughs> Ай. Це я і Соломон. Ми вчора купалися і хтось зробив на нашу честь такі дві скульптури.
Зараз приємні поколювання. І в цілому, от, ну, навіть не хочеться одягатися. Там от собачка бігає. Класно. Фу, блін, кайф. Льот уже взявся. І якщо буде така температура, то взагалі можна буде на коньках кататися. Уф, так, одягаюся і до машини. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну що, дякуємо. Дякуємо цьому місцю. Ай-яй, картинка яка. <laughs> Зробимо такий з характером. Заставочку. <laughs> Ой, кайф. Ой, кайф. Саме головне — це не перемерзати. Не перемерзати. В ножки, в ручки, одягати перчаточки, носочки такі гарні. І одразу в тепло. І одразу бігти в тепло. Я вчора такий фраєрочок з малим коляска, там хвилин 20-30 іти додому. Але, слава Богу, все добре, я в ножки не змерз, трішки в руки. А от зараз пушечки, пушечки в ручки трішки холодно. Не, але нічого. Я в машинку, вона тепла. Я зараз раз, раз. Мурашки по всьому тілу, і тіло просто начебто підіймається. Здравствуйте. І тіло начебто парить, таке легке, легке, воздушне. Кайф. О, машинка якраз розігрілася. Ой-ой, примерзла. Ху-ху! Кайф! <laughs> Гарного життя, друзі. <laughs> Все, півгодинки. І я вже вдома. Ва! Ва! Іди, іди, іди. Ти коли зі мною будеш купатися? Ти коли зі мною будеш купатися, скажи? А? Скоро, да? <laughs> Так, ну що, ми їдемо далі на тренування. Він обично спить, але чим старше стає, тим режим міняється і вже він не спить, тому потрібно, так скажем, підлаштовуватися під цього маленького красавчика. О, вже позіхає, вже може і заснути зараз. Любить спати, <laughs> коли їде подорожувати і спати. А також я раніше роблю йому манікюр, так скажем, якраз от перед плаванням. О. О, що? Це я про тебе розказую. Кажу, що раз в тиждень робив тобі манікюр по неділям перед плаванням. Ти їв, засипав, а я робив тобі манікюр, поки ти спав. Правильно кажу? <laughs> Говорить, говорить, вже розказує, таке вже розказує, улибається, починає розуміти, що, де, куди. Росте, росте, як грибочок. Раз-раз, 2 дні. Я вже вчора тримаю його, вночі кормив, тримаю його, і таке в мене якесь відчуття, що він прям, ну, прям більший став. Прям більший став, да? Да? Да. Ти ростеш не по дням, а по часам, да? Грибочок? Уа! О, щас, щас, щас. Скоро приїдемо. О. О, поспи чуть-чуть. Коротше, такі справи, їдемо на плавання. <laughs> Отак от ми готуємося до тренувань. Соломончик. Соломон. Коротше, маленький плавець спить. Дивіться на ці ручки. <laughs> Зараз його забираю, будемо переодягатися. Так. Перевірка. Ага. Одні вийшли, інші зайшли, тримаємось за носа. Да. Так, перша школа плавання. Ага, ого, скільки сьогодні народу. Да. Да, скільки сьогодні народу?
Та ти що? Соломон. Коротше, якби неприємно не було, але реалії такі, що от зараз повітряна тривога, заняття відмінили, і в цілому ми збираємося і їдемо додому, да? Що? Да, я теж хотів поплавати. Обідно, да, трошки? Угу. Обідно. Гарного життя. Що ти казав, Соломон? Що-що? Що ти кажеш? Синок, що ти розказував? Що? Hey guys, приїхали з сім'єю відвідати такий заклад. Дружина знає шеф-повара чи власника. Каже, що дуже смачно. І взагалі всі заклади, до яких він має справу, дуже чудові, смачні. Ну і в цілому ми зайшли. Класний заклад, дизайн, організація така, страви прикольні. Тому зараз будемо брати. Я прибіг за памперсами, бо перший поїв Соломон. А далі зараз будемо їсти ми. Тому такі справи. Покажу вам. А тут ми, коротше, переодіваємо нашого джентльмена. Думали, що він дав жару, але він жару не дав, але все одно памперс треба поміняти.
Молодий чоловіче, що ви замовили собі? Ложечку?
Замовила тепле молочко.
Вам смакує?
Ми чекаємо наше замовлення.
Замовили ложечку і нам дуже смакує. Не відходячи від каси, ми не домовлялися, якщо чесно. Дуже дякую.
Боже, яка краса.
Угу. А це що?
Печений перець з м'яким сиром та чиабатою.
Як прекрасно.
А, все для Соломона.
Як прекрасно. Так, ну приємного смаку. Я надіюсь, ти поділишся після смаком.
Да, я тобі розповім, як все було смачно.
<laughs> Такі от справи, приходиться по черзі куштувати все. Я думаю, да, ми зараз
Бумажечка тоже нельзя.
побажаємо мамі нашій приємного смаку, а потім будемо вже і ми. Я замовив собі пасту з куркою і з трюфельним соусом. Ну, побачимо. Hey guys! Ей, маленький гай. Ти вже також скоро будеш, да, їсти якусь картошечку. Ну і вже їсть в цілому, але по чуть-чуть. Ну і любить облизувати дуже ложку. Да? Отак от. Отак от. Хто главний? М? Їжа вся смачна. І взагалі у всіх ресторанах. Ну я скуштував, дуже смачно насправді. Да, я. От мої равіолі з курочкою. Зараз буду куштувати і я.
Все було вкусно.
Нам от принесли ще чизкейк з карамелізованим мандарином. Хто буде чизкейк? Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, ну що я можу сказати? В цілому мені все сподобалося. Равіолі як равіолі. З те, що вау, хочу виділити, це перчик з сиром і десерт. Чизкейк. Прям мені дуже сподобалося. Я просто люблю такі екстравагантні соуси, там, підливки і так далі. Тому У мене, так сказати, свої смаки. А так, в цілому, да, круто, круто, можна йти ще раз. Заклад називається Hey Guys. Дмитрівська, на Дмитрівській тут перехрестя, тому можемо рекомендувати.
Аліночка?
Ні, Марічка.
Марічка? Дуже гарно.
Знаєш?
Соломончик, це хлопчик.
У нас нові знайомства.
В якому я
Дуже класно, мені подобається оця штучка в тебе на голові, ця мордочка. Да, це в тебе хто, вовк?
Так.
Ти що, вовк? Ти ж дівчинка.
Ні, алло. Мені на голові нема бантика.
Бантика немає, так.
Нема.
То ти що, вовк? Настоящий вовк? Які в тебе гарні штучки у волосся. Боже, ти коли покажеш, ти як птічка якась така канарейка екзотична.
А ти їх ховаєш, бачиш, як?
Така гарна.
Це може якась калібрі.
Якась колібрі, точно.
Калібрі?
Точно. Ти прилетіла з теплих стран, да?
У мене вдома так, що там вовченята, лисенята.
Дома в тебе є?
Так.
Настоящі?
І ще коричнева бі.
А ти їх годуєш?
Так,
Це вже не перший раз. Ми були ще в одному закладі італійському, і там ще одна дівчинка взросла також прийшла до Соломона. Де?
йду до своїх батьків, вони так піднімаються, ну, їда.
З'їдають? Кого? Їжу?
Ну так.
А що ти їм даєш поїсти?
От я собою могла.
Вчиться не стояти вже такий моторний хлопчик, да?
В нього руки липкі.
Не подобається тобі?
А що з руки?
В нього руки липкі.
А, липкі?
Липкі.
Слюнька тече.
Зато він красивий.
Слюнка. Всі маленькі дітки, знаєш, у них так постійно повинен бути маленький.
Каже, липкі руки і слюна тече. Отакі ми мужики.
Значить, тільки розмовляти, не трогай.
Він ще маленький, донечка, бачиш, йому тільки 7 місяців, пам'ятаєш, як тобі було? А тобі скільки вчора було?
5 років тобі?
4.
4? Боже, така вже ти доросла.
Обалдеть.
4 роки було.
Ти в садик ще ходиш, скоро вже в школу, да?
О, бачите, він теж хоче, щоб в нього все класно було.
Він щось до тебе говорить.
А зубів повний рот же я бачу.
<laughs>
Він щось говорить до тебе, бачиш? Ти щось говориш?
Ти маленький ловелас.
Щось говорить.
Хоче з тобою общатись, бачиш?
Сподобалось дівчині.
<laughs>
А ти?
Я вовка не
Ти вовк, все, Соломончик, це вовк, це
Соломон, коротше, збирає дівчат <laughs> по ресторанам. Соломон там також познайомився з дівчинкою. Вона там підійшла, щось розказувала з дружиною, <laughs> там бесіди вела. Ну, прикольно. І тут дівчинка також його помітила, там посміхалася, йому потім підійшла сама. Да? Да? Так, ну, ми в Guys. Соломон. Яку оцінку поставимо? Можна поставити оцінку Good afternoon. Good afternoon — це означає, що сюди можна прийти ще раз. Тому hey guys, good afternoon. Соломон, good afternoon. <laughs> Ставимо цьому закладу good afternoon і, можливо, ми ще прийдемо.